Дивіться, що я сьогодні буду робити: замариновані перепілки. А буду я годувати в аерогрілі. Ну що, дівчата, вийшла з ванни, буду запікати наші перепілки. Які вони ароматні. Ви подивіться на це просто. Що, дивимося, як наші перепілки приготовилися в аерогрілі. п'ятнадцять минут, дівчата. Андрюшка, на. Ну. п'ятнадцять минут. Ми, а! Ми зараз будемо куштувати, які вони. Во-первых, на всю хату запах маринаду цього просто бомбезного. Друге, ви подивіться, яка краса. Ви подивіться. Зараз будемо ай пробувати. Я перший раз їм перепілки, перший раз. Бля, це дуже смачно.